На вхідних.
Школи Рівного пожежонебезпечні, б'ють на сполох рятувальники. Найпоширеніші порушення – не працює пожежна сигналізація, шляхи евакуації зачинені або захаращені, а у випадку пожежі відсутні джерела водопостачання. Крім того,
Не проводиться вогнезахисне просочення дерев'яних конструкцій будівлі, не своєчасно проводяться інструктажі з працівниками, особи, відповідальні за пожежну безпеку, не проходять навчання дотриманням правил пожежної безпеки, неукомплектація пожежних кранів.
у результаті рейду рятувальники оштрафували двадцять п'ять відповідальних осіб. У десяти приміщеннях заборонено експлуатацію. Найгірша ситуація, кажуть, у п'ятнадцятій школі. Якщо нічого не зміниться, навчальний заклад, згідно з приписом, двадцять дев'ятого серпня буде відімкнено від електропостачання, а вхід опечатано.
В школі на той момент саме перевірки не було замінено ще вогнегасники, не зроблено опір ізоляції і не працювала пожежна сигналізація. На даний момент школою вже ліквідовані ці недоліки, і тому говорити про те, що школу буде закрито, це дещо перебільшено.
Більшість недоліків освітяни Рівного обіцяють ліквідувати до кінця тижня, а от встановити автоматичну пожежну сигналізацію, кажуть, їм навряд чи вдасться.
На відновлення сигналізації потрібні значні кошти. Це треба буде говорити з депутатським корпусом, сідати, говорити з управлінням бюджету і фінансів і прораховувати, яка кількість, повірте, що це кошти досить величезні. Заклади, будь-які заклади, вони самостійно не зможуть ні встановити, ні відновити, ні заключити договори. Якщо є такі приписи, то будемо шукати порозуміння і, можливо, поступово будемо їх відновлювати.
Людмила УСІК, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».